Вона спить із Кличком. Нині у Києві гостює німецька принцеса Майя фон Гогенцоллерн. Власниця 12 песиків та трьох котів прибула в Україну захищати тварин. Європа обурена жорстокими вбивствами собак, яких знищують напередодні Євро-2012. Тож титулована фрау прагне допомогти українським чотирилапим безхатькам.
Я назвала його Кличко.
З Кличком вона не розлучається від дня його народження. Йому 3 роки і в ньому тече кров такси, кокер-спанієля і різеншнауцера. Біла морда і білі лапи. Кличко – один із 12 улюбленців німецької принцеси.
І вони всі сплять у моєму ліжку. Ім'я з'явилося тому, що коли народжувалася собака, я була присутня на родах. І коли я побачила його, я побачила дуже великі кулаки та ніжки. Тому одразу сказала: це Кличко, це переможець.
Одна з найвпливовіших жінок Німеччини, 40-річна принцеса Майя фон Гогенцоллерн, не носить хутра і не їсть м'яса. У Київ вона приїхала рятувати безпритульних собак. Оселилася в недорогому готелі у самому центрі Києва. Її номер коштує усього 1500 на добу. Пересувається мерседесом без спеціальної охорони. Про те, що в Україні вбивають безхатніх собак, принцеса дізналася з інтернету.
Дуже багато звернень і відео та текстів приходило на моє ім'я у Фейсбуці та Ютюбі, тому я звернула увагу на цю ситуацію.
У собачому притулку ласки принцеси дісталися майже кожному з тутешніх мешканців. А маленька чотирилапа брюнетка отримала титулований поцілунок і титуловані звання. Принцеса Майя нарекла її принцесою. Про собак німецька гостя говорила усюди, і в київській мерії, і в штабі Євро-2012. Усюди їй пообіцяли – собак в Україні не ображатимуть. ТСН особливе, 1+1.